Серед стародавнього Дубна над Іквою височіє один із найдавніших замків України – Дубенський замок. Він бачив князів, козаків, татарські облоги і навіть французьких вояків Наполеона. Ще отак, коли гуляєш біля замку, одразу він здається таким прям і маленьким, ну невеликим, і одразу й таким масивним і великим, коротше, не знаю, як передати ці відчуття. Взагалі на території замку є три основні споруди. Одна з них палац князів Острозьких, інша навпроти палац князів Любомирських, і така найбільш популярна брама з підйомним мостом. Також є фортифікаційні бастіони, тобто кутові укріплення для артилерії, та зовнішній рів з водою. Вся інша територія замку можна назвати паркова зона. Замок звели у тисяча чотириста дев'яносто другому році князі Острозькі. До речі, не забувайте переглядати моє відео з Острога, посилання залишу в описі під відео. Укріплення постійно розбудовувалися. Спочатку були дерев'яні стіни, а згодом могутні кам'яні бастіони. Тут була гарнізонна вежа, таємні ходи, підземелля і навіть колодязь, який ніколи не пересихав. До речі, біля замку прям реально затишно і класно. Організували таку, можна сказати, як е, паркову зону або скверики такі, і там можна посидіти, і все дуже гарно та чисто. В деяких містах біля замків цього дійсно не вистачає. Ну що, думаю, настав час зайти всередину, щоб я міг розказати вам ще більше всякого цікавого. Вхід до замку коштує вісімдесят гривень для дітей і сто двадцять гривень для дорослих. Якщо брати екскурсію шістсот гривень до двадцяти людей, більше двадцяти людей сімсот гривень. І наскільки я знаю, там, по-моєму, більше ні за які входи нікуди доплачувати не треба. Там, по-моєму, тільки виставка платів є, там тридцять чи п'ятдесят гривень чи треба доплатити, якщо хочете туди зайти. А так всі інші виставкові зали, палаци, це все вже входить в вартість. Спочатку, як входите в браму, тут є трохи пам'яток, що можна відвідати у замку, що можна відвідати, е, у самому місті Дубно. Бачите, є укриття і також є невеличкий сувенірний магазинчик, але можна придбати багато всього. Е, різні іграшки, можна придбати магніти, брелочки, цукерки, чашки, ну, купа всього. От на території замку ми входимо, бачите, є такий невеличкий парк і таблички, куди кому треба йти, да, от що ви шукаєте. Ми починаємо з палаца князів Острозьких. Взагалі, зараз ви побачите, ми побачили такий міні-павільйон, якщо це так можна назвати, то я так розумію, тут проводять різні свята. І можна там замовити якийсь банкет. А ось і сам палац. Він менший, ніж Любомирських, але все одно досить такий величний та гарний. Тут є всього дві виставкові кімнати, і зараз ми входимо в першу. Це криві дзеркала. Тут можна гарно підняти собі настрій.
А інша виставкова кімната знаходиться в підвалі. Там стоять різні експонати і показують, як раніше питали людей. Трошки історії про цей палац. По-перше, це найстаріша частина замку. Палац був побудований наприкінці п'ятнадцятого та початку шістнадцятого століття. Він був зведений як житлова резиденція. Палац поєднував житлову розкіш з оборонною функцією. Саме в цьому палаці мешкали князі Острозькі. А ще є легенда. Кажуть, що в підземеллях під палацом замурували дівчину-княжну, яка не хотіла виходити заміж за нелюбого. Її плач ніби й досі чути вночі. З приводу виставкової зали, це таке жутке місце, як добре, що зараз вже такого немає. А зараз давайте спустимося в одне з підземелів. А поки йдемо до палаца Любомирських, давайте трошки ще розкажу історії. У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році замок витримав напад татарів, а в сімнадцятому столітті осадив сам Богдан Хмельницький. І от ще одна легенда. Ну, чимось схоже на попередню. В підземеллях замурували молоду княгиню, яка не захотіла здатися ворогу. Її привід досі шукає вихід. Ну, а така от легенда майже ідентична. А ось і палац Любомирських. Тут же буде більш різноманіття різних всяких виставкових кімнат і не тільки. Але це трошки пізніше. Ми побачили якусь драбинку і вирішили, нам туди треба. І це нас привело на такий оглядовий майданчик, де нікого не було. Ну, бо тут, в принципі, немає на що дивитися, але сходити можна. А тепер давайте заходити всередину. Тут я біжу, ледве не впав, бо вже хочу і хочу знімати вам цей контент. Тут же можна зайти прям всередину, входиш і прям реально палац. Дуже гарно. Оце там іде, по-моєму, платна зона, куди треба доплачувати, а все інше безкоштовно. Є така велика лестниця, але до неї ми трошки згодом. Тут є виставкова кімната, різні коври. І трохи далі картини сучасної художниці. Ми тут переглядаємо, в яких замках ми були і в яких ще не були. В принципі, дуже цікаво і дуже гарно, оскільки це навіть сучасне.
Підіймаємося на другий поверх, тут є така зверху гарна картина і такий гарний килим. І тут такий цілий музей, різні експонати, зараз трошки вам буде кадрів. Є всяке різне, і українські якісь традиції, і оружие, і все що завгодно. І навіть декілька макетів. А тепер трошки історії про цей палац, побудований на кінці вісімнадцятого століття. Історія побудови досить цікава. Після того, як князі Острозькі згасли, замок перейшов до нових власників, магнатів Любомирських. Ну і ті до старої твердині вирішили додати щось своє. І тому збудували новий палац в стилі класицизму. Це вже не була фортеця, а палац для життя, прийомів і світського блиску. Ну, це, в принципі, видно, оскільки палац всередині, ну, дуже вишуканий. А тепер давайте спустимося до ще одного підземелля. Тут особливо немає нічого, але пару експонатів, як і в минулому підземеллі, є. Кому цікаво, можна спуститися і подивитися. Можливо, зараз якраз на стадії будівництва і трошки пізніше тут щось ще буде. Але зараз по факту просто кімнати, які навіть на камері і не видно.
Тут ми вийшли, а там от, ну, через туалет зайшли. От якщо кому цікаво, отут от туалет. Отам от вхід, отут туалет. А, а, ні, ні, вже почав казати. А вхід у оглядовий майданчик отут. А що ми подивились на макеті, так намальовано, наче і там теж є вихід на оглядовий майданчик. Треба буде знову туди прогулятися. Ну, досить гарна прибрана територія. Гарно.
І як я сказав, да, підіймаємося на оглядовий майданчик.
Дубенський замок досить величний і цікавий, та має непогану історію. Сьогодні Дубенський замок – це музей історії, зброї, старожитностей. Тут знімають фільми, проводять екскурсії та нічні тури з ліхтариками. А навколо та всередині замку гарна та прибрана територія. Деяким містам цього не вистачає. У самому серці Волині ще одна жива історія, якої можна торкнутися. Були тут? Напишіть в коментарях своє враження. А на цьому гарному моменті та краєвиді ми будемо завершувати з Дубенським замком, бо у нас попереду ще декілька точок у Дубно та ще одне місто. А якщо хочете десь поїсти, то біля самого замку є кафе і там вже знаходиться готель. В принципі, всі його рекомендують, можете завітати туди. А ми вирушаємо далі. Наступна наша точка – це Луцька брама. Так, вона тут відреставрована, але всередині ніякого музею немає, як, наприклад, це є в Острозі. Звісно, вона не виглядає прям дуже відновленою, але хоч не повністю в руїнах, і то вже добре. Це оборонна брама Барбакан, рідкісний тип оборонної споруди для України. Заснована у тисяча шістсот двадцять третьому році та перебудована у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому. Мета перебудови була, щоб усунути оборонний характер споруди і перетворити на цивільний будинок. Це Свято-Миколаївський чоловічий монастир. Оборонний Бернацький монастир був заснований у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році і посилив захист міського валу. Збереглися п'ятиярусна дзвіниця, яка діяла як оборонна вежа.
А це синагога, яку я спочатку не хотів вставляти в відео, але потім вирішив, що треба. Це одна з найбільших синагог Західної України, уявляєте, яка потребує реставрації. От найбільша, одна з найбільших таких синагог, і вона потребує реставрації. Але поки тільки замінили дах, і то не доробили до кінця. Це будівля шістнадцятого століття. Взагалі, як я вичитав, у місті була єврейська община в десять тисяч людей.